Дорогі земляки, я маю честь від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Рівненській області привітати вас з нагоди світлих та радісних свят Різдва Христового та Нового року. Рік, що минає, був непростим для українців, однак «Свобода» завжди була, є і буде поруч з вами. Ми відчували вашу підтримку на минулих місцевих виборах. Її ми побачили за результатами вашого волевиявлення. Сьогодні разом ми святкуємо Різдво Христове та Новий рік. Разом пліч-опліч нам працювати на Україну і в майбутньому. Саме з різдвяних свят і світлої надії кожної людини на щасливе прийдешнє розпочинається новий рік нашого життя та наші майбутні звершення у нових справах. Тому бажаємо вам у новому році міцного козацького здоров'я, нескореного українського духу та Божого благословення у кожну вашу родину. Христос народився! Славімо Його!